Уявіть собі, хвилі здіймаються на кілька метрів, сонце відбивається у воді, а серфер мчить по гребеню, балансуючи між стихією та вільним падінням. Цей момент вартий ідеального кадру, але є одна проблема – як його зняти? Нік Вудман, фанат серфінгу, зіткнувся з цим самим питанням ще на початку 2000-х. Камери були або занадто громіздкі, або надто дорогі, а фотограф не міг просто підпливти досить близько, щоб зафіксувати ідеальний момент. І тоді Нік вирішив, якщо немає рішення, треба його створити. Він узяв дешеву одноразову камеру Kodak, прив'язав її до руки ремінцем і зрозумів, що це може змінити все. З цієї простої ідеї і народилася компанія, яка вже у 2014 році провела одне з найуспішніших IPO, зробивши Вудмана мільярдером. Його назвали новим Стівом Джобсом, а його винахід – революцією у світі гаджетів. Здавалося, це історія тріумфу, яка триватиме вічно. Але щось пішло не так. Всього за рік компанія, що підкорила світ, почала стрімко руйнуватися.
Пропало все.
Масові звільнення, закриття проєктів, величезні фінансові втрати. А сам Вудман із героя бізнесу раптово опинився у списку найгірших CEO. Що ж сталося? Як компанія, яка змінила правила гри, змогла так швидко втратити все? І з вами я, Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. І як завжди, з мене цікава історія про бренд GoPro, а з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент одним кліком. Поїхали! Від стартапера до невдахи. Познайомтесь, Нік Вудман. Підкреслюю, не П'єр, а Нік. Засновник GoPro. Але до того, як стати обличчям найвідомішої екшн-камери, він пройшов через серйозні фейли. Після школи він вирішив спробувати себе у стартапах. Перший проєкт – це онлайн-магазин товарів із націнкою до $2. Ну, ідея, звісно, на мільйон, хто з нас не думав купувати товари на Аліку, а потім продавати їх дорожче. Але ентузіазму у Ніка вистачило ненадовго, і він швидко втратив до цього інтерес. Другий проєкт – це ігрова платформа, яка давала користувачам можливість вигравати реальні гроші. Коротше, не Hamster Kombat. І тут він вже вклався на всі 100%. Був водієм, продавцем, дизайнером і підтримкою. Коротше, класична історія про засновника стартапу, який робить усе сам.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь, пиздец.
Оскільки Вудман жив неподалік від Кремнієвої долини, йому вдалося залучити 4 мільйона доларів інвестицій. Але навіть з таким капіталом справа не злетіла. У квітні 2001 року компанія закрилася, а сам він потрапив до списку невдах. «Я облажався і заслужив бути там», згадував він пізніше. Це дійсно вдарило по його самолюбству, і після короткої паузи він вирішив: цього разу все буде інакше. Так, у 2002 році з'явився GoPro. Ще раз повернемось до того моменту, коли Нік Вудман захотів зняти, як він ковзає по хвилях.
Якщо подумати, то дійсно багато бізнесів починається саме з особистої проблеми, яку хочеться вирішити. Наприклад, YouTube. Засновники Стів Чен, Чад Герлі та Джавед Карім хотіли витащити друга на вечірку і показати, як тут весело, відправивши йому відос. Але на той час не існувало зручного відеосервісу для завантаження та перегляду відео онлайн. Instagram. Люди хотіли ділитися красивими фото, і дівчина засновника сказала, що вона б викладала більше фото, якщо б були фільтри, котрі робили ці фото гарнішими. Uber. Засновник Тревіс Каланік, коли був у відрядженні у Парижі, не міг викликати таксі. Це підштовхнуло його до ідеї створення сервісу замовлення авто через застосунок. У Ніка теж була проблема, він не міг повипендрюватись, як катається на серфі. Він знав, що водонепроникні камери вже існували, але вони були дорогими, громісткими і незручними у використанні. Після експерименту з камерою Kodak та ремінцем він зрозумів, що знайшов рішення своєї болі. І так і народилася ідея GoPro. Наступні 2 роки Вудман провів у пошуках ідеального прототипу. Він ходив на технічні виставки, зустрічався з виробниками, шукаючи щось, що можна було взяти за основу і допрацювати під власну ідею. Готова камера мала бути дешевою, простою і, головне, витривалою. Зрештою, він знайшов підходящий варіант – плівкову камеру всього за $3. Виробника, як це часто буває, знайшли в Китаї. Після перемовин з ним вдалося домовитися про пробну партію на $5000. Я так хвилювався, що GoPro повторить долю Фанбах, що працював до знемоги, згадує він. На той момент Вудман був єдиним співробітником своєї компанії. Він одночасно займався продажами, маркетингом, логістикою, дизайном, підтримкою клієнтів і навіть сам возив товар. Як він це вивозив?
Бажання і задавайте свічки.
Яке бажання? Я собі Хочу вмерти.
Це не можна вголос говорити? <laughs> Не кажіть таке.
Після провалу попереднього стартапу він вирішив триматися якнайдалі від венчурних інвесторів, щоб усе контролювати самостійно. І ця стратегія спрацювала. Але це вже інша частина історії. Якщо ви чекали історію про хлопця, який з нуля, без грошей і зв'язків створив мільярдну компанію, то це зовсім не той випадок. З грошима на старті проблем у Ніка Вудмана не було, бо його батько був співзасновником великого інвестбанку. Та й сам Нік, проваливши попередній стартап, добре засвоїв уроки фінансової обачності. Щоб запустити GoPro, він вклав 30 тисяч доларів власних заощаджень. Ще 35 тисяч плюс швейну машинку для прошивання ремінців дала мама, а 200 тисяч доларів позичив у батька, у якого вони просто завалялись у зимовій куртці. Але навіть з таким капіталом на руках все довелося робити самотужки. Перші продажі.
Спочатку Нік сам возив камери по серф-магазинах, технічних виставках, пляжах, пояснюючи всім, що це ідеальне рішення для екстремальних зйомок. Ідея зайшла. У 2004 році, коли компанія все ще складалася з однієї людини, здається, Нік просто не любив ділитись, тому що GoPro вже тоді принесла 150 тисяч доларів доходу. Перші камери продавались приблизно по 30 доларів за штуку, і цього вистачало, щоб компанія трималась на плаву. Перша велика угода трапилася в тому ж році. Японська компанія замовила 100 камер для спортивного шоу. У 2005 році обсяги продажів зросли до 350 тисяч доларів. Нік зрозумів, що пора масштабуватися, і взяв у команду друга з коледжу, доручивши йому розширювати ринок. Одним із ключових кроків стала угода з QVC, американським телемагазином, аналогом наших торгових шоу. Скажіть чесно, дзвонили ж у дитинстві замовляти усі вібромасажори з величезною знижкою? Якщо так, то з вас лайк. Того ж року з'явилася і перша серійна модель GoPro. Вже не просто концепція, а повноцінний продукт, готовий до великого ринку. Це був момент, коли маленький стартап із камерами для серферів почав перетворюватися на справжній бізнес. Перша GoPro була максимально простою. Це була камера, що знімала фото на 35-мм плівку. Здавалося б, дрібниця, але це був початок. За рік вийшла цифрова версія, яка вже могла записувати відео. Щоправда, всього по 10 секунд, але для 2006 року це був прорив. Потім у 2008 році в GoPro додали fisheye об'єктив чи риб'яче око. І саме з цього моменту бренд почав набирати популярність. А далі еволюція пішла прискореними темпами. 2011 рік. Поява першої камери, яка могла знімати в Full HD. При цьому постійне покращення матриць, процесорів, нові кріплення і різні режими зйомки. І до цього ще кожен рік виходили нові моделі, які ставали все більше просунутими. GoPro поступово ставала помітним гравцем у світі екшн камер, і все це привело до головного фінансового стрибка – виходу на біржу. У 2011 році компанія залучила свої перші великі венчурні інвестиції – 88 мільйонів доларів від 5 фондів. Вже у 2012-му тайванський виробник електроніки викупив 8% акцій GoPro за 200 мільйонів доларів. Сподіваюсь, після цього Нік віддав батьку 200 тисяч, які позичав. Але головний прорив був попереду. А саме у 2014 році, коли компанія стала публічною. План був простий – залучити хоча б 100 мільйонів доларів, щоб закрити борги. Але ринок сприйняв GoPro набагато тепліше, ніж очікували. І замість 100 мільйонів компанія отримала 430 мільйонів доларів. Оцінка GoPro на той момент злетіла до 3 мільярдів доларів.
Money, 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 money. Та гроші від IPO були не тільки про камери. GoPro мріяли про щось більше. Вони хотіли стати медіакомпанією, яка заробляє не лише на техніці, а і на контенті, знятому на їхні пристрої. І ось тут починається найцікавіше – їхній маркетинг, амбіції та перші серйозні помилки. Спочатку GoPro асоціювалася виключно з екстремальним спортом, але дуже швидко стало зрозуміло, потенціал у продукту набагато більший. Почався природний органічний вибух популярності. YouTube заповнювали відео, зняті на GoPro, і це стало найкращою рекламою. Справа навіть не в характеристиках чи ціні, ключовим фактором був емоційний зв'язок. GoPro не продавали камеру з роздільною здатністю X мегапікселів. Вони продавали адреналін, веселощі, можливість зберегти моменти так, як раніше це було неможливо. Але про деякі такі моменти власники камер хотіли б скоріш забути. Люди бачили ролики, де інші проживали свої найяскравіші моменти. Серфінг на хвилях, спуск із засніжених вершин, стрибки з парашутом і хотіли відчути те саме. Я от колись знімав момент, коли я забув про нашу річницю з дружиною. Просто не було грошей на екстремальний відпочинок, тому знімав, що міг. Кульмінація цієї стратегії настала у 2014 році, коли масовий користувацький контент зробив GoPro найгарячішим гаджетом року. Відео, зняті на GoPro, поширювалося як вірус, роблячи звичайних людей знаменитостями. І що більше таких роликів з'являлося, то більше людей хотіли купити камеру, щоб зняти щось подібне. Ідеальна бізнес-модель. Продукт просував сам себе. Чудова схема. Але як і будь-яка історія стрімкого успіху, ця мала і свою зворотню сторону. Те, що працювало на піку, згодом почало ламатися. І ось тут починається найцікавіше. Як GoPro захотіла стати Netflixом і прогоріла. У якийсь момент GoPro вирішила, що майбутнє не лише в камерах, а й у контенті. Логіка була зрозумілою. Якщо люди постійно знімають на GoPro видовищні відео, чому б на цьому теж не заробляти? А думки та у Ніка рухались в ту ж саму сторону, як і в його однофамільця П'єра. Той теж заробляв на відео. Нік Вудман був переконаний, компанія має перетворитися на медіа-гіганта. Вони хотіли монетизувати перегляди, ліцензувати відео користувачів і навіть створювати власний оригінальний контент. Стратегія складалася з двох частин. Ліцензування. GoPro мала збирати найкраще відео, відбирати права та продавати їх медіакомпаніям, а авторам платити частку. Власний продакшн. Компанія вирішила спробувати створювати своє кіно. Вони запустили тестові шоу, документальний серіал про олімпійських спортсменів та ще один про закулісне життя артистів. Вони планували, що до 2017 року вийде 30 короткометражних проєктів, Звучало достатньо амбітно. З 2014 по 2015 рік GoPro найняла понад 100 людей у медіавідділ і влила мільйони доларів в цю авантюру. Довго чекати не довелося, вже за рік стало ясно, що ідея не працює. Грошей йшло все більше і більше. І, боже, краще б ми б інвестували їх у наш основний бізнес, згадував Вудман.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Поки Netflix і Amazon вкладали в контент мільярди, GoPro намагалися грати в ту ж гру, але з ресурсами зовсім іншого рівня. Компанія просто не потягнула фінансово. У підсумку медіанапрямок довелося закрити. Гроші втратили, час втратили, користі нуль. Це стало першим серйозним дзвіночком, що золотий період GoPro підходить до кінця, і далі ситуація тільки погіршувалася. Крім усього іншого, GoPro мала ще одну велику проблему – редагування та розповсюдження відео. На форумах користувачі постійно скаржилися. Зняти щось класне – це одне, а от змонтувати і поділитися вже ціла морока. А це, між іншим, ключова річ для компанії, яка побудувала свій бізнес на контенті. Найбільше це вдарило по масовому споживачеві, а саме людям, які купували GoPro не заради професійних зйомок, а для особистих моментів. Якщо процес обробки відео викликає головний біль, то чому просто не перейти на продукти конкурентів, де все простіше? GoPro розуміла проблему. Нам потрібно було зібрати нову команду розробників, і за нашими оцінками, нове програмне забезпечення запрацювало б лише через 2 роки, визнавали в компанії. Вони спробували виправити ситуацію, придбавши кілька стартапів, які працювали над софтом для стабілізації відео та спрощення монтажу, але повністю проблему так і не вирішили. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як брендінгом можна не просто виділитись, а й показати ефект від продукту. До нас звернувся бренд матчі, який хотів запуститись на європейському ринку. Здавалося, все просто: трендовий продукт і повна свобода дій у креативі. Але з досвіду клієнта виявилось, що багато хто знає матчу як щось зелене, корисне і модне. А от про культуру, справжню користь і те, чому матча крутіша за каву, широка аудиторія не задумується. Тож в нашу просту задачу додалась зірочка. Зробіть круто, але поясніть, що це не кава, але теж бадьорить, але не викликає тривожність, але додає енергію, але при цьому заспокоює. Цікаво. Як показати спокій і енергію водночас? Ми натрапили на японську практику сінрін-йоку, чи лісні купання. Ні, не те, що ви подумали, ніяких там плавок і рушників. Просто йдете у ліс і стоїте там, дихаєте і кайфуєте. Щось типу зарядки, але для душі. Звідки і народилася назва Riku. Ну і кульмінацією всього цього лісового занурення став візуал. В логотипі наш герой буквально занурюється в чашку матчі і розчиняється в ній, стаючи одним цілим із природою. Його обличчя при цьому настільки спокійне і задоволене, що можна позаздрити.
Може, він і знайшов сенс життя, а може, це просто справді класна матча. Ось так це розкладається на діджитал-комунікацію, пакування і етикетку. І моє улюблене в цьому проєкті – це фірмова чашка з нашим героєм. Повний кейс ви можете подивитись на нашому сайті по посиланню під відео або по цьому QR-коду. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Rocketman. Hero 4 Session. Маленький кубик, велика помилка. У 2015 році GoPro вирішила здивувати ринок і представила нову камеру Hero 4 Session. Це був компактний водонепроникний кубик без екрану і лише з однією кнопкою. Задумка була хорошою. Бюджетна модель для тих, хто тільки знайомиться з GoPro. Початкова ціна повинна була бути $199. Але продукт настільки сподобався команді GoPro, що вони вирішили задрати ціну до $399, тобто до рівня топових моделей. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми приносили свої поділки з дитячого садочка? Ти був від них в захваті, батьки теж робили вигляд, що їм подобається, але згодом ти знаходив свої шедеври у смітнику. Схожа ситуація склалася і у GoPro. Їм нова камера подобалась, а от людям вона не зайшла. Через кілька місяців компанії довелося спішно скидати ціну. У вересні мінус $100 і у грудні ще мінус 100. До кінця року стало зрозуміло, це була помилка. У гонитві за прибутками GoPro сама загнала себе в глухий кут, втративши довіру покупців. І це був лише початок серії провальних рішень, які поступово руйнували і топили компанію. Коли у 2016 році вийшла GoPro Hero 5, це мало бути проривом. Головна фішка – тепер камеру можна було занурювати в воду без аквабоксу. Звучало чудово, але виявилося, що реальність не така райдужна. Корпус мав конструктивні проблеми. Під тиском води він почав прогинатися, що призводило до протікання. Для камери, яка хизувалася своєю водонепроникністю, це було, м'яко кажучи, не найкраща реклама. Але це був лише один із провалів того року. Справжньою катастрофою став їхній експеримент з дронами. В якийсь момент GoPro вирішили, що майбутнє за дронами. Ідея здавалася логічною. Якщо люди купують камери для зйомок, то чому б їм не запропонувати ще й дрон для більш видовищних кадрів із повітря? Так і з'явилася Карма, перший і останній дрон GoPro. У розробку вклали 96 мільйонів доларів. Але запуск пішов не за планом. Майже відразу після старту продажів на YouTube з'явилося відео, яке стало швидко вірусним. У кадрі дрон спокійно летить, а потім раптово втрачає управління, падає і розбивається вщент. Він просто летів і раптом впав, писав автор відео. Здається, зараз такі розробки GoPro нам би дуже знадобились. Згодом виявилося, що проблема була у контактах акумулятора. Вони просто розмикалися в польоті.
Через це компанії довелося відкликати 2,5 тисячі дронів і повернути гроші покупцям. Помилку виправили, оновлену версію повернули в продаж, але вже було пізно. GoPro визнали поразку та через 10 місяців повністю закрили проєкт Карма. Причини. По-перше, продажі виявилися значно нижчими за очікувані. По-друге, ринок дронів тоді ще не був таким популярним, як сьогодні. Крім професійних відеографів, його майже ніхто не використовував. А для GoPro це був ще один провал у спробі вийти за межі камер. Компанія зрозуміла, експерименти коштують дорого, а от їхні помилки ще дорожче. Усі ці провальні рішення, експерименти з медіа, невдалі продукти, проблеми з дронами та редагування відео логічно вдарили по фінансах компанії. Ми робили занадто багато всього одночасно, а ухвалення рішень займало надто багато часу, бо керівництво намагалося контролювати забагато проєктів одразу, визнавали у GoPro. З 2014 по 2017 рік компанія працювала в збиток. Акції обвалилися з 94 до 8 доларів. У 2015-му виручка досягла 1,6 мільярда доларів, але прибуток упав зі 130 мільйонів до 36. У 2016-му виручка скоротилася до 1,2 мільярда, а збитки сягнули 420 мільйонів доларів. І це означало одне – потрібно було різати витрати. Падіння компанії. У 2016 році GoPro звільнила понад 500 співробітників, тобто чверть компанії. Дивно, чому Нік Вудман взагалі не позбувся всіх. На початку він майже витягував все сам, але, мабуть, не так він і любив працювати.
Робота — це свято.
Що я дебіл чи що? Ну для кого робота свято? Всі йдуть на роботу, щоб бабки заробити.
Медіанапрямок повністю закрили. Ідея стати новим Netflix провалилася. Понад 40% топ-менеджерів покинуло компанію. Чисельність штату скоротилася до менше ніж 1000 осіб. Але скорочення – це лише одна сторона проблеми. Головне, що GoPro стала жертвою власного успіху. До виходу на біржу структура компанії була проста і ефективна. Маркетинг, продажі, розробка, дизайн. Все. Але після IPO компанія розрослася. З'явилися нові підрозділи, які працювали наче окремі фірми. Бюрократія, зайві витрати, проблеми з комунікацією – усе це сильно сповільнило процеси.
Бігають, суетяться.
У підсумку після всіх скорочень GoPro повернулася до свого початкового формату. Менш людей, простіша структура. Не настільки менше, як на початку, та все ж. Ми вирішили все спростити і повернутися до бізнесу, який знали і любили як приватна компанія, сказав Нік Вудман. Але питання в тому, чи не було вже надто пізно. Навіть коли справи GoPro пішли не найкращим чином, продажі падали, компанія втрачала мільярди, а інвестори рвали на собі волосся. Нік Вудман в цей час все одно залишався людиною, яка точно не бідувала. У період розквіту компанії його називали найвисокооплачуванішим CEO Америки за версією Bloomberg.
А Forbes оцінив його статки у 1,3 мільярда доларів. І знаєте, він не сидів на цих грошах, відкладаючи їх на чорний день. Яхта є, приватний літак, звичайно, маєтки, колекції спортивних авто, усе як годиться.
Свині є, корова є, кінь.
Ну і хто його застудить? Заробив, витратив. Але, можливо, якби частину цих грошей вклали у бізнес, пропрацювання стратегії, GoPro не опинився би у такій скрутній ситуації. У 2013 році Вудман отримав нагороду «Підприємець року», а вже у 2016-му його включили до списку найгірших CEO. Його там не укачало на цих американських гірках? Тож, які уроки він виніс з цієї історії? На Патреоні, до речі, я зібрав поради від Вудмана, як не вбити свій бізнес. А він, як ви розумієте, точно знає, про що це. По цьому QR-коду ви можете подивитись, а також підтримати україномовний контент. Ставайте нашим спонсором або підписуйтесь на Patreon. Дякую. І дуже дякую цим людям, котрі вже підтримують наш канал. Отак обіймаю вас. Що потопило GoPro? Вудман не дурень, і він сам визнав свої помилки. GoPro хотіла бути більше, ніж компанією, що випускає прості камери. Вони експериментували з медіа, дронами, програмним забезпеченням, але розбіглися занадто широко і не витримали власного темпу. У підсумку GoPro повернулася до свого початкового бізнесу – камер. Вони більше не намагаються захопити весь світ, а просто роблять те, що вміють найкраще. Зараз GoPro продає кілька моделей камер, аксесуари та підписку. І ось тут цікавий момент. Саме підписка стала одним із головних джерел доходу. І, до речі, у першому кварталі 2024 року GoPro перевиконала свій фінансовий план на 7%, заробивши 155 мільйонів доларів. А найголовніше, що нам приносить компанія GoPro, це регулярні відео з смішними падіннями власників цих камер. Але бажаю вам, щоб на вашій камері було більш щасливих моментів. Дякую, що були з нами. Це все про GoPro. Також не забувайте, що у нас є другий канал 100 брендів, де я спілкуюся з українськими підприємцями про їх бренди, секрети, маркетинг та побудову. Підписуйтесь і туди. Друзі, я дуже вдячний за кожен ваш донат. І сьогодні ми теж збираємо на ЗСУ, бо завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, ми можемо знімати контент, а ви його дивитесь. 10, 15, 100, 20 гривень по цьому QR-коду. Це збирає мій знайомий, всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті. Дякую за те, що долучаєтесь. Вподобайка, підписка, дякую. До нових зустрічей.